От здавалося б, ну, маленька Австрія, нейтральна країна, не член НАТО. Чому треба звертати таку велику увагу на перемогу австрійських постнацистів? Це ж така абсолютно незначна подія. Але я вже вам описав оцю австро-угорську тенденцію. Тепер ми з вами розуміємо, що серйозні зміни у політичному ландшафті відбуваються і у Німеччині. Я говорив з вами детально про Тюрінгію і Саксонію. В федеральній землі Бранденбург, ще одній землі на сході Німеччини, яка оточує Берлін. Теж, в принципі, альтернатива для Німеччини значно посилила свої позиції. Так, соціал-демократам вдалося зберегти позиції в цій землі, якою вони керують практично з першого дня після її приєднання до Федеративної Республіки. Але це вже зовсім не ті можливості, які були у них раніше. І зараз, коли ми розуміємо, що німецька правляча коаліція фактично доживає останні свої часи, ми не дуже розуміємо, як виглядатиме німецький політичний ландшафт у майбутньому. Чи вдасться Християнсько-демократичному союзу сформувати коаліцію, з ким? Чи вдасться йому ігнорувати проросійські сили, які зараз набирають авторитет у німецькому суспільстві? Я маю на увазі навіть не тільки альтернативу для Німеччини, яка, як я вже казав, у Німеччині поки що, поки що знаходиться за цим скляним бар'єром. Я маю на увазі насамперед Альянс Сари Вагенкнехт, формально ліву партію, яка насправді виступає з абсолютно правими політичними позиціями, що стосується міграції і інших речей. І всі вже зрозуміли, що на міграції можна робити політичну кар'єру. От ми про це з вами не говорили, але, в принципі, головною темою всього того, що ми з вами спостерігаємо в Австрії, головним моментом порядку денного, це, звичайно, є історія з міграцією. Ультраправі політики зрозуміли, що вони можуть реально використовувати міграцію для того, щоб ставати популярними серед виборців. Міграція – це реальна проблема для Європи. Тому що виявилося, що механізмів інтеграції мігрантів їх не вистачає. Що європейці виявляються в багатокультурному суспільстві з неінтегрованими мешканцями своїх країн, які не розділяють європейські цінності і європейський спосіб життя. Традиційні політичні сили не можуть дати відповіді на питання, як з цим впоратися. А ультраправі і ультраліві просто хочуть вигнати тих, хто не відповідає стандартам. Ну і я вам маю сказати, що ви маєте розуміти, що для Володимира Путіна це теж досить серйозний інструмент для того, щоб посилити вплив тих, на кого він робить ставку. Я вже неодноразово говорив, що вся історія з громадянською війною в Сирії, яка була підтримана Путіним і Аятолою Хаменеї, була пов'язана з тим, щоб спровокувати велику міграційну кризу в Європі і посилити вплив таких партій, як Австрійська партія свободи.